Всім хай, сьогодні ми знімаємо <laughs> з Євою, як ми граємо в волейбол.
Я на твоїй сумочці копаю.
Ти тупа. Якась бешена.
Всі вообще дрищ, сюди. Дай м'яча, кидай.
Я кидаю. Де мені? Кстати, знаєш?
Тепер сама страшна.
Ну, є.
Що дивишся?
Привіт!
Тебе ж план був, Богдана. Ти ж мала це питати.
Ой, Настя, не туди.
Її.
Ой, забій!
Спасибо, Настя.
Будь ласка.
А воно тупо, а воно у вас пролітає.
Полюблю.
Я, я, я тебе теж.
А воно як... Давай ще раз, давай так ще раз, щоб Єва так і так. Я просто зараз.
Е.
Ну ти криса просто.
Е.
Ну да. Тоді дивись, якщо завтра прийде в школу, не буде волейбол, я буду відбивати.
Ти дуже мало відбивати. Дура.
Тебе хоч би інтуїція є. Та...
Елікоса сойнара.
Ти, ти, ти старий тренд не вспоминаєш.
Елікоса сойнара. Отстань, це все за тебе.
Е?
Я тобі взагалі три тисячі переглядів надала, так що все.
І три тисячі переглядів.
Яке ти... Один і два.
Ну одна, окей, хорошо.
Один і два.
Та все рівно твій.
Один і два.
Двоєчка.
Двоєчка.
Це один і два. Типа, е...
Тисячі.
Тисяч.
Тисячі.
Оце оцінки такі.
Обнагліла. Це ти обнагліла.
Та ну йди нафіг.
Говориш не надо.
Та Моршинська. Ви мене вчора... Та є.
А що про мене думають? Тут муха літає.
Оце.
Щось, щось муха літає.
Ну да. Що мені буде Мирону казати?
Ти зайчика.
А, ой, я забула.
О, о!
Що мені буде без кольба? Та що ви хрюкали?
Настя!
Да?
Настя!
Що?
Боже, опозорились перед нарко...
Елікоса сайнара.
найкращим. Та дура!
Над братом опозорила тебе. Oh my God!
Ну він мені не він мені ж не рідний брат. Він однокласник.
Оце тупе, Настя. На.
Ну, але типа, він же дебіл.
Ілікос.
<laughs> Ну да.
Ілікоса сайнара. Він сігма вообще-то.
Еліка, Настя, останній раз давай.
Та хто він? Та він?
Останній раз і я спереді.
Не, блін, я.
Ти?
Все, Настя, я спереді тепер. По три рази ти сама казала.
Ну ти, Настя.
Окей.
Ну вообще, Настя, ти і Сігма це несовместимы.
Їді.
Ти дура чи що?
Дуринда, ти їді.
А, ну типа, ти і Сігма несовместимы, знаєш?
Ти що, ловиш чи ні?
Да. Ой!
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 Ти тупа?
Ти теж.
Подай.
Богдана!
Що, я ж мовчу?
Нічого не було, це просто неполадки.
Ой, я не представилася, я граю.
Наш.
Вибачте, будь ласка, просто засоромилася, не, не буду казати чого. Е, Просто це Богдан, Богдана, я і е, моя подружка Єва грають в волейбол.
Богданка. Богданка.
Богданка?
Я за компанію з ними в моєму дворі. Ні, не в моєму дворі, в чого якомусь іншому дворі, не знаю, що, що це за двір. Ну, отак, да.
Добре обманювати.
Я останній раз.
Настя і обмани.
Падлюка. Ай, падлюка.
Ау.
Що за раз?
Я.
Ти, ти, ти.
Ти.
Ти що, не норм? Іди, твій м'яч. Дури. Ти що стоїш?
Плаки. Та дура. Плаки-плаки.
А ти?
Іди нормал дальше.
Дальше, дальше, Настя. Дальше, Настя.
Що це таке?
Дай! Е, на!
Передача.
Ау!
Торкнула.
Ні.
Нет, вона його не торкнула.
Ти ловиш, я кидаю.
Не попити водички.
Я теж попитаю. А де моя водичка? Настя.
У мене більше, я взагалі мало пила.
Я теж.
Я навіть не пила. Ну я суха.
<laughs> Вона мокра.
А моя типа грязна.
Та ні, то я типу суха. Класно, перепутали. Покажи. Моя сама менша, бо я взагалі мало пила. А та.
Та кидай уже.
Я теж мало пила, я вообще там кроху випила.
Кидай, Настя.
Чию ти бутилку Богдана взяла?
А, все?
Да бляха, ау. Мій м'яч.
Боже.
Кави не ловить. Настя. Спасибо.
Та прям.
Дивись, ти йде на поліцію. Ну да, вона ж нам так надо.
Да.
Мене труси в попу залізає.
Єва, ну зато ми разом підемо на поліцію, якщо ти не підеш на манікюршу.
Я прокручу його на пальці.
Кидай давай.
Ти бачила?
Та бачила, кидай.
Ні, ти мені, ти мені.
Вау, прям. Прям на такі. Бідняшечка моя. Няшечка. От, оцей мусоровоз сьогодні мені в знаєш скільки гудів.
Пікмушик. Пікмуха.
Тобі цей мусоровоз мені так гудів сьогодні. Ха, ви думаєте, я...
Ти мені, ти мені, ти мені.
Ну,
Не упав.
Та чого я тільки... А,
давай.
Да я тобі в руку вообще-то. Ой, вибач.
Та ти дура!
А я тобі спочатку в руку кидала.
My baby. My baby.
А мені треба з курточки буде камня достати.
Упс, my baby, you wanna run away.
Що? Мені треба буде камня знайти.
О,
Ой, мені треба буде камня.
Локі, локі, Настя.
Настя, мені треба буде камня достати.
так.
Може там ка... Ау. Мені там камень.
Oh, my you wanna run away.
My baby.
Упс, вилунзикс. Руку попі не кидала. Кидай, Настя!
Якщо я знімаю.
Настя!
Ні, якщо я просто знімаю.
Я знаю!
А ти таке говориш.
Та боже, та що?
Я, я суддя, все. Мої пупсики.
Остроуси в попі виглядає.
Мої пупсики, пупсики, все, я знімаю.
Застрич. Ні!
Да, все.
Ну це просто так знімаю.
Та ні, не знімай.
Походу, знаєте, що я пише? Це я так думаю. Все, я знову знімаю, просто на паузу поставила.
Може, кудись з батьками просто пішов.
Я думаю, церкву, він в вишиванці був.
Хто знає?
Будеш нас знімати?
Ні, це були гамняшки.
Мене вообще, мене навіть мама, мама дозволила йти в штанах перший раз в церкву.
Привет. Мені вообще не дозволили.
Настя, ти кілти?
Та в мене юбка отака, що ти хочеш.
Мільйон, мільйон.
Коротенькая юбочка, ну девушка, что там там место, смотрим, место.
Упс.
Настя, ні!
Я знімати свої.
Я приб'ю тебе.
Дура!
Тяп-тяп.
Куда?
Упс, bye baby.
Настя, пофіг, дай мій.
А, блін. Що ти робиш?
Рукою зупинила. Настя, ти знімаєш нас?
Вона себе сама себе.
Да.
Що?
Ти як будто викакала сумку на Богдану.
Та йди нафіг!
Отак виглядає. Чи отуди подсунься, отако, отако.
Ні! Жопу!
Ай!
Настя, в мене, по-перше,
Мене б'ють. Мене по спині б'ють.
Б'ють. По жопі.
Да.
Давай.
Ще дивись і дивись. Да.
Давай, я не можу.
Не можна просто м'ячик.
Ну пізно за всіх дітей.
Не можна ловити просто м'ячик чи що?
Можу.
Та куди ти, куди ти б'єш? Що таке так?
Не надо!
Щас, ой.
Умение.
Oops, my baby. Lean on me, somebody to lean on.
Чуди.
Lean on me, better on a snow. And I got you,
Four.
for if on the wall, tonight wanna be somebody to live on.
Нет. Я не той рукою довбану. Он рука не при.
Знімай я
Всем привет.
Та іди суддя, суддя, я буду пограю поки.
Сегодня вже Я, я хочу.
Я.
Ні, я!
Бляха, я.